Рекреаційний пункт у регіональному ландшафтному парку «Мальованка» – одна із двох зон відпочинку Шепетівського лісового господарства. Тут є все для того, аби принаймні на деякий час поринути в інший світ, без щоденних турбот та проблем. Працівники лісгоспу подбали про безпечний відпочинок, розмістили інформаційні стенди, де відвідувачі можуть ознайомитися з рослинністю, яку тут вирощують, а також з правилами поведінки у лісовій місцевості.
Є гойдалка, є лавочки посидіти, відпочити. Є трошечки постворені, бачите, отакі аншлаги, які розказують трошки про те, які є гриби, які є ягоди, які можна збирати, які не можна.
Ще один пункт розташований у Кам'янківському лісництві. Ця зона відпочинку функціонує уже 5 років, причому тут можна відпочити не лише у літній період. Працівники лісгоспу розповідають, що більшість відвідувачів бувають саме на новорічні та різдвяні свята. Тут є не лише будинки для дорослих, але й для малечі. Причому вартість такого відпочинку, сімейного чи з друзями, майже символічна.
50 гривнів за користування ними. Напрям сьогодні працівників лісового господарства, Шепетівського лісгоспу і інших лісгоспів на розвиток і створення зон відпочинку.
Проте одна проблема все-таки існує – це засмічення лісів. Лісгоспівці у цьому випадку апелюють до людської совісті. В кожній зоні відпочинку встановлені спеціальні місця для скупчення сміття. Та, на жаль, не кожен відпочиваючий користується ними.
Будь ласка, приїжджайте, дихайте свіжим повітрям, набирайте, але не смітіть.
Але не смітіть.
Але бережіть те, що сьогодні створили вам сьогодні лісівники.
Робота щодо створення нових та покращення умов у вже існуючих рекреаційних пунктах на території Шепетівського лісгоспу продовжується. Нещодавно фактично усі плантації господарства було обладнано відеоспостереженням, що дає можливість в першу чергу вчасно зреагувати на таке поширене явище, особливо для літнього періоду, як лісова пожежа.
Якщо в випадку появи на моніторі в певному місці диму, от, це автоматично показує, який це сектор, який квартал, і передається по рації в контору лісгоспу, де сидить також черговий, і швиденько приймається рішення відносно виїзду на місце.
Попри те, що на сьогодні більшість хмельничан віддають перевагу хаотичному відпочинку у лісі, популярність рекреаційних пунктів з кожним роком зростає. Ліс завжди гостинно зустрічає усіх, хто шукає у ньому відпочинку. Проте часто йому самому потрібна безкорислива допомога.